Nagy teljesítményű aggregátorok.
В Україні і надалі зберігається великий дефіцит електроенергії, і відтак вимкнення електропостачання теж є звичним явищем у житті населення. Саме тому Угорщина намагається допомогти альтернативними джерелами електроенергії, як, до прикладу, генераторами. До Закарпаття щотижня прибувають вантажі з цими засобами. Інтермодальний залізничний комбінований термінал «East-West Gate» придбав 20 генераторів, 6 з яких організація вже передала українським залізничникам. Цього разу її очільник в Ужгороді передав Закарпатській ОВА 10 агрегатів.
Mi egy vasúti intermodális terminál vagyunk, ezért nyilvánvaló, hogy a vasutas kollégákat megpróbáltuk támogatni, amiben lehet.
Наша компанія – інтермодальний залізничний термінал. Тому у першу чергу ми спробували підтримати наших колег, українських залізничників, тим, чим могли.
Nekik már 6 darab aggregátort egy korábbi időpontban kihoztunk, támogatunk orvosi eszközbeszerzést, támogatunk más olyan eszközbeszerzést, amire itt utcán kollégáknak szükségük volt.
Їм ми передали 6 генераторів. Також ми допомагали у придбанні медичних засобів та речі, яких потребували наші колеги. Зараз ми вирішили, що привеземо вантаж, який містить потужні генератори.
És most pedig
Вантаж прийняв заступник очільника Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.
Звичайно, потрібна зараз нам допомога, а саме генератори, тому що у нас держава зараз знаходиться без електропостачання, і Закарпаття, як ви бачили по графікам, це найбільше сильно потребує цього. Зараз ці генератори відправляться в медичні заклади, в пункти незламності. І це велика підтримка. Ми за це дякуємо, тому що це вже така послідовна підтримка Угорщини за весь час війни. Для нас це важливо.
Організація з угорського міста Фейняшлітки планує незабаром повернутися до Закарпаття з черговою партією генераторів.